А давайте з вами поговоримо про переконання. Що ж це таке? Переконання – це індивідуальна система уявлень про світ, яка створює нашу модель реальності. Іншими словами, те, в що віримо, так і живемо. І саме від наших переконань залежить якість нашого життя. Саме від наших переконань залежить, хто поруч з нами, які ситуації, події, обставини відбуваються в нашому житті. Саме наші переконання, особливо ті, яких ми не усвідомлюємо, мають на нас е, негативний вплив. Зараз я говорю саме про негативні переконання. І е, як же формуються наші переконання? Наші переконання формуються тоді, коли в нас є певна емоційна складова. Наприклад, е, позитивне переконання формується тоді, коли вам було добре, радісно, приємно, ви отримували задоволення, е, ви повірили в щось прекрасне і таким чином сформувалося гарне переконання. Якщо ви засмутилися, розчарувалися, вам було страшно, некомфортно, неприємно, в ті моменти формуються негативні переконання і записуються в нашу підсвідомість. Ми не завжди можемо взяти і сформулювати своє негативне переконання. Але саме воно впливає на наше життя. Тому дуже важливо відслідковувати свої думки, свої відчуття і змінювати це.